Олександр Загородний зібрав кадри і факти, які в понеділок приголомшили світ і довели нам самим. У час величезної біди ми знову стаємо єдиною потужною хвилею. Ранок 8 липня 2024 року Київ найбільша в Європі дитяча лікарня Охмадит. Звичайний операційний день, будуть складні операції. У столиці повітряна тривога. Лікарі спускають маленьких пацієнтів у укриття, але в операційних діти уже на столах під наркозом. То о, в здоровому глузді міг подумати, що можна поцілити в дитячу лікарню. Влупити в лікарню, вибачте, за таке слово, яка займається лікуванням дітей з найважчою патологією. А ось так прямим наведенням новітня російська Х-101 пролітає тисячі кілометрів, щоб чітко поцілити у самісінький центр охорони матері та дитини. Я по цій операційній дуже добре видно, якої потужності був вибух. Усе обладнання понівечене. Та що таке обладнання? Тут кахель від стіни повідлітав. По цій операційній дуже добре видно, які в нас лікарі. Попри потужний вибух, вони продовжували робити операцію, тому що на столі лежала дитинка уже під наркозом з дуже хворим серцем. Дитина моя в диму в операції. Операцію навіть не зробили, тільки почали, тільки ввалив наркози живі уже поранені лікарі все таки зашивають дитині ростин, щоб продовжити операцію вже в іншій лікарні. Одразу на операційний стіл кладуть лікаря, який стікає кров'ю. Медсестри виводять на вулицю переляканих хворих діток прямо з крапельницями у їхніх венах. я натисну. Спокійно все натиснемо, все зробимо. Окей, старт все капаємось. На ці кадри страшно дивитися. Маленький хлопчик увесь в крові. Він не розуміє, що сталося. Чому йому так боляче? За що ця клята ракета пошматувала його хворе тіло? Але найважча ситуація в реанімації після вибуху зник кисень. А діти, які приєднані до апарату штучної вентиляції легень, як їм дихати? Була небезпека для дітей, для життя. Звичайно. Ре... Ну, уявіть собі, дитина, яка повністю залежна від апарату ШВЛ і потребує кисню. Ну, добре, що вся техніка обслуговувана, закуплена остання. Вона працює на батареях, там ледь не до доби. Але, знову ж таки, найбільш вузьке місце для реанімації це кисель. кисень. Кисень. З'явився за лічені хвилини. Вулиця перед охмадитом вже вщент заповнена швидкими. Це медики з обласної лікарні забирають найважчих пацієнтів. Дітей, які не встигли пройти діаліз крові, забирає перша міська лікарня. Онкохворі їдуть в інститут раку. 98 найважчих пацієнтів уже в безпеці. Іншим надають допомогу лікарі Охмадиту, які самі отримали поранення. Два три в Андрієві Висоцькому застрягло кілька уламків у шиї, спині, склом порізало вуха, але він і всі лікарі залишаються з дітьми. Потім він ще розкаже ось ці слова. Це найкращий колектив, з яким я коли-небудь працював. А далі сталося диво. Перед воротами охмадиту почали з'являтися спочатку пакети, потім великі пакунки. Зрештою, виросла гора з водою, дитячим харчуванням, фруктами, ліками і навіть рукавичками та масками. Це диво. Кияни, вони з'їхалися з усього міста. Ось чоловік на старенькому мопеді привіз, що міг пакунок води. Люди стоять у живий ланцюг, щоб доправити все це дітям воду рятувальникам. Хоч на короткий час, головне запитання чорного понеділка: ось це треба. Прибігли до Ахмадиту і школярі та студенти. Самі ще діти. Я з Києва. Ви всі Мелітопольській Луганської, Луганської області, Луганської області. Головлікар Охмадито Володимир Жовнір і досі згадує ці моменти. Я був настільки вражений тою кількістю волонтерів, і як розбирали оці завали по кирпичику, і стояли, отут стояли люди. Якийсь дух тут був, єдність, єдність і дух переможців, я б сказав. Тобто тут відчувалося, що це люди, які ніколи... Не підкоряться ворогу. Одразу після ракетного удару йому почали телефонувати колеги з усього світу українських дітей на лікування готові взяти практично усі країни Європи від Балтії до Середземномор'я. Італія, Ізраїль, Польща, Німеччина тобто, майже всі країни, провідні країни світу, відгукнулися на цю болі і на цю трагедію. Потроху хворі діти повертаються в Ахмадит. От онкохворих перевезли з інституту раку в рідних стінах із лікарями, які поряд з ними вже не один рік, буде простіше. Але зруйновані три корпуси лікарні, каже головлікар Володимир Жовнір. А в інших відділеннях постраждало унікальне найсучасніше обладнання на мільйони доларів. Яка апаратура витримала ракетний удар, з'ясують найближчим часом. Це важливо для лікарів без цього обладнання. Вони не зможуть піднімати на ноги найважчих пацієнтів. Уряд уже готовий виплатити кожній родині з дітьми, яка постраждала внаслідок ворожого удару 10 тисяч 800 гривень на кожного члена родини. Але вохмадиті насамперед дякують усім, хто задонатив на лікарню. Неймовірно, менше ніж за тиждень на рахунок лікарні перерахували понад 800 мільйонів гривень. До збору долучилися понад 320 тисяч людей з 55 країн, а ще долучився бізнес, автомобільні, аграрні телекомунікаційні компанії. Їхні директори показали гроші, прибутки далеко не головне і що чужих дітей не буває. Росіяни планували не просто вбивство і навіть не просто масове вбивство дітей, якщо такі слова взагалі можна вимовляти. Вони хотіли забрати в нас саму можливість дбати про найцінніше, що є у кожного народу власних дітей. Вони хотіли вбити дітей, які лікуються зараз у цій лікарні, і тих, хто ще стоїть у черзі. Але ми цю лікарню відновимо. А ще чорний понеділок вкотре продемонстрував, що ми з вами велика нація. В цей день ми забули про всі наші суперечки. Ми не ділилися на правих і на лівих. Ми були єдиними. У тій черзі стояли сотні людей, які передавали хворим дітям воду і медикаменти. Там були молоді і старі. Там були бідні і багаті. Ми були сильними. Ми були єдиними. Ми є єдиними. Олександр Загородний, Олександр Рибенчук, ТСН «Тиждень» 1+, 1 Марафон. Єдині новини.